Так, звичайно, чому ні? Тільки це має бути двостороння якась реакція. Не тільки я маю до нього йти, а людина також має про це піклуватися.
Якщо такі проблеми могли бути, то, звичайно, до психолога в першу чергу звертаються.
Ну, звичайно, якщо нічого б іншого не допомогло. М, Краще до такого не доводити, так?
Заради дитини верну, то, то обратилася до кого угодно, ну лиш би дитина моя була здорова.
Люди бувають, не знають, як поводитись, е, як рішають, ну, вирі- вирішувати якісь е, проблеми свої. Я думаю, це логічно звертатися.
Я думаю, должны сами разбираться. Чем здесь психолог? Нужно самим сесть, поговорить, что не так. То же самое придешь к психологу, то же самое он скажет, мне кажется.
Так, звичайно, у мене були такі ситуації, і я бажала, щоб це було, щоб це було, але мій е, колишній партнер, він не погоджувався.
Звернувся би.
Чому?
Ну, бо не во всіх ситуаціях можна розібратися самому. Кваліфікована допомога, вона є кваліфікована. Ми ж не всесильні.
О, так, звісно, без проблем.
Якщо б я сама не змогла розібратись, то так, чому ні?